Будь ласка, включіть мікрофон народного депутата Кузьмука або з парламентської трибуни.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, військовий прокурор має, крім професійної освіти, загальну військову освіту. Він живе життям частин і з'єднань Збройних Сил. Він є членом військової ради військових об'єднань. Йому чітко зрозуміло характер і сама, саме життя військових. Останні роки, коли ми позбавили цього, показали, що це є неправильно. Багато зусиль прокурори цивільні спрямовують на піддержання законності в Збройних Силах, але їх не розірвати. Ми маємо сьогодні війну. Там залишаться гарнізони, там буде складна ситуація. І сьогодні обов'язково треба відродження військових прокуратур, які були б на сторожі законів, які б профілактували військові підрозділи, не допускали разом з командирами злочинності. Більш того, я переконаний в тому, що настає час відновлення військових судів. Переконливо прошу вас підтримати цей законопроект. Дякую.